Ford Fiesta. Автомобіль 2014 року з 1-літровим бензиновим мотором. Номер телефону. Ціна 9 тисяч. Автомобіль на автоматі, також де 4 літні колеса. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Автомобіль був куплений офіційно в салоні. Далі Hyundai Santa Fe. Автомобіль свіжо пригнаний, 2015 року, 2,2 дизель на максимальній комплектації. На жаль, номера не видно, ціна 21 тисяча. Далі Volkswagen Caddy 2011 року, 1,6 дизель, номер телефону 10700. Volkswagen Passat B7 R-Line. Автомобіль 2014 року випуску, 1,8 бензин. Номер телефону, ціна 9500 плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Покажу салон. Так, є передні, задні склопідйомники, шкіряний салон. Ще раз нагадую, коробка автомат, підігрів CD. Так, 105 миль, 105 тисяч миль на приборці. Так, ось такий салон даного Passat. Досить хороший салон. Так, позаду ось такий вигляд даного автомобіля. Так, кого зацікавив даний Passat і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Вже все по телефону розкаже. Нагадую, 14 рік, 1,8 бензин на автоматі. Номер для зв'язку, ціна 9500. Renault Kangoo, <clears throat> грузовий. 16 рік, 1,5 дизель, номер телефону 8700. Відкрито. Так, і покажу, що всередині. Так, є склопідйомники. Шестиступінчата коробка передач, 249 тисяч на приборці. Є в нас кондиціонер, також є ось такий моніторчик. Ось в такому стані даний автомобіль. Також позаду є парктроніки.
Так, кого зацікавив даний Кенго, телефонуйте, продавець вже все детальніше розкаже. Нагадую, 16 рік, 8700. Далі Volvo V50. Так, автомобіль 12 року. На шкірі 1,6 дизель, максимальна комплектація 8 тисяч. Далі BMW X5 2012 року. 3.0 дизель, номер телефону, вказано, що термінова продажа, ціна 19 500. Далі Peugeot 308 2011 року, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 6500. Далі Mercedes E211 2006 року, 1,8 бензин, номер телефону, на автоматі, ціна 8900. Шкіряний салон. Далі Volkswagen Touran 2010 року, свіжопригнаний автомобіль. 1,6 бензин, семимісний. Номер, ціна 7800. Далі Volkswagen Golf Plus 2005 року. 1,6 бензин. Номер, ціна 5400. Також є люк. Далі Hyundai Accent. Автомобіль 2008 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, ціна 5500. Renault Zoe, автомобіль 2018 року, 41 кВт. Номер телефону, ціна 10 850 плюс присутній торг, 69 тисяч пробігу. На ось таких дисках автомобіль. Так, позаду ось такий вигляд має. Когось зацікавила дана Зоя, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Далі Suzuki 2005 року, вказано в ідеальному стані, 1,5 бензин. Так, на автоматі, вся детальніша інформація і номер телефону для зв'язку з продавцем. 5950. 5950.
Audi Q5 Quattro. Автомобіль 2017 року випуску. 2.0 бензин, автомобіль свіжо пригнаний, номер телефону, ціна 16 700. Mitsubishi 2019 року. 2.0 мотор, номер телефону, ціна 22 600, плюс присутній торг. Peugeot 207 2010 року, 1.4 бензин, номер телефону, ціна 4700 плюс торг. Далі Volkswagen Touran 2003 року випуску. <clears throat> Мотор газ бензин, номер телефону, ціна 4600. Далі Nissan Rogue. Автомобіль 2018 року. 2.0 газ бензин на максимальній комплектації, номер телефону, ціна 17100. Так, і тут вказана вся детальніша інформація по автомобілю. Якщо цікаво, телефонуйте, все детальніше розкажуть. Далі Dacia Sandero Stepway 2010 <clears throat> року, 1.6 газ бензин. Так, автомобіль пригнаний з Німеччини. Номер телефону, ціна 6750. Далі Volkswagen Touran 2000, кінець 2007 року випуску. 7 місць, 2.0 газ бензин. Також вся детальна інформація розписана. Є сервісна книжка, два ключі, номер телефону, ціна 7500. <clears throat> Далі Peugeot 3008 2013 року, 1.6 дизель, номер телефону вказано в рідній фарбі і номер телефону для зв'язку з продавцем. <clears throat> Далі Seat 2019 року, 2.0 дизель на автоматі. Так, повна комплектація вказана, номер телефону, ціна 23 500.
Далі Renault Megane, свіжопригнаний, автомобіль 2009 року, 1,6 бензин, є Webasto, номер телефону, також є сервісна книжка. Вказано, що автомобіль обслуговується на Renault сервісі. Ціна 600.
Без жодного підкрасу.
Автомобіль без жодного підкрасу. Citroen C4 Grand Picasso. Автомобіль 2006 року. 4800 ціна і номер телефону на зв'язку. Ford Focus, автомобіль 2010 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 600. Далі Volkswagen CX-90. Автомобіль 2010 року випуску, 2,4 дизель, номер телефону. Вказано, автомобіль повністю обслужений, ціна договірна. Далі Volkswagen Passat 2013 року, 2.0 дизель, <clears throat> номер телефону 9800. Hyundai Kona. Так, на 64 кВт, кінець 2019 року, номер телефону, ціна. Далі Шкода Octavia A7 2014 року, 2.0 дизель, повний привід, номер телефону, ціна 11 500. Nissan Leaf. Автомобіль 2014 року на шкірі на 24 кВт. Номер телефону, ціна 6900 плюс торг. Далі Audi Q3. 16 року, 2.0 бензин, номер телефону 16 тисяч. Mercedes Vito, автомобіль 2011 року, 2.2 дизель, номер телефону. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі Peugeot 408 2012 року. 1,6 бензин на автоматі. Номер телефону. Ціна 8 тисяч.
Renault Laguna. Автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, автомобіль на автоматі. Номер телефону, ціна 7700 плюс присутній торг. Так, позаду є партроніки. Кого зацікавила дана лагуна, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. 10 рік і номер телефону я залишу продавця. Toyota. <clears throat> Автомобіль 12 року, 2,7 газ бензин. Так, без номера лише ціна 13 600. Славута 2003 року, з 1,2 бензин. Номер телефону, ціна 950 доларів.